Кардинально відрізняється життя в селі і в місті. Я пам'ятаю, що в селі, коли ми жили, було Пасха, свята, різні свята. Це таке, <laughs> така подія. Всі готуються, прибирають, миють, варять, наварюють на цілий тиждень, там <laughs> получалося їди. І виходить так, що ну, гості приходять, рідні сходяться, з'їжджаються. Це так, особливо на різдвяні свята, це оці, ну, колядки, щедрівки. Це так цікаво було і так якось воно душевно. А в місті я цього чогось не відчуваю. Звичайно, що ці всі традиції підтримуються в сім'ї. От якщо жінка в сім'ї це підтримує, значить і, і всі, всі, всі сім'ї, вся сім'я буде теж це все підтримувати, тому що добре, що наготовлено, там, прибрано і тому подібне. Звичайно, що всіх долучають до цієї роботи, тому що це сімейні свята, і, звичайно, це все повинно відбуватися і робитися всі, всі, всіми членами сім'ї. А як у вас, які у вас ці відчуття? Чи є відчуття святості, тобто свята от такого? Я знаю, що в деяких місцевостях є прям в неділі до церкви ходять, це теж вихідний, і з деякими я поставщиками працюю, що от в неділю так, мені буває навіть незручно, коли я там пишу, що ну, мені там <laughs> треба товари і тому подібне. От. Я, наприклад, зараз перед Паскою сиджу, там товар ось поливаю свій, тому що прийшов товар, мені його треба полити. Ну, свята, понятно, що квіточка все одно хоче питки. А які у вас ці відчуття? Є воно? Чи це мені так тільки здається? Прям, прям не знаю як. <laughs> Розкажіть свої враження. В коментарях буду дуже вдячна.